Вітаю, мої любі підписники! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні пропоную вам приготувати запечену скумбрію у соєвому соусі. Це гарна страва, оригінальна, як бачите. Її можна подати як на святковий стіл, так і на вечерю. Страва ароматна, дуже-дуже смачна. Рекомендую вам поділитися нею, точніше посиланням на моє відео із своїми знайомими, тому що страва достойна. А також, якщо ви приготуєте і запросите гостей, я впевнена, вони обов'язково запитають у вас цей рецептик. Дякую вам за лайки, за коментарі і за повний перегляд. Беру одну рибку, скумбрію, відрізаю у неї плавники, відрізаю хвіст, вирізаю плавник зверху на спинці і розрізаю рибку по спині. Таким чином відділяю від неї хребет. Максимально витягуємо кісточки і маємо ось таке чисте філе. Рибку зверху я трушу перцем меленим чорним за смаком. Також додаю коріандр мелений зверху за смаком. Роблю рибці масаж, щоб спеції пропитали рибку, та перевертаю її. Тепер беру ножниці і розрізаю ними рибку на шматочки, не дорізаючи до кінця. Вийшло ось так. Перекладаю рибку на пергамент для випічки і готую соус для рибки. Наливаю у окрему ємність п'ять столових ложечок соєвого соусу, одну столову ложку соку лимона, додаю одну чайну ложечку цукру і одну чайну ложечку олії рафінованої. Це все разом перемішую. Даним соусом поливаю рибку. І тепер робимо ось так.
Перевертаємо шматочки. І виходить в результаті ось так. Ставимо випікатися у духову шафу, яка вже нагрілася до ста вісімдесяти градусів. Пройшло двадцять п'ять хвилинок, рибка готова, гарного золотистого кольору. Можна куштувати. Така рибка смакуватиме до картопельки товканиці. Зараз куштую. Ммм, соковита. На смак смачна. Я думала, вона буде не солена, бо сіль не додавала, але вона по солі чудова. Мабуть, тому, що тут був соєвий соус. Дуже смачна. Можна таку рибку подати навіть на святковий стіл. І гарно прикрасити зеленню, наприклад. Приготуйте, будь ласка, за моїм рецептом. Це дійсно дуже смачно. Рекомендую вам. Смачного!